Наступна практика називається «Як ти ходиш, коли відчуваєш?». Ця практика про почуття, про відчуття, про інтеграцію почуттів, думок, рухів. І зараз я попрошу вас встати, знайти для себе простір, встати зручно. І тепер я попрошу вас походити так, як ви ходите зазвичай, так, як ви ходите обично. Наступне, попрошу вас походити так, як ви ходите, коли відчуваєте злість. Поспостерігайте, як міняється рух, чи міняється дихання при цьому, чи міняється вираз обличчя, можливо, міняється погляд. Тепер походіть так, як ви ходите, коли відчуваєте роздратування. Поспостерігайте, що відбувається з тілом, з диханням, яких рухів хочеться.
Наступне, як ви ходите, коли відчуваєте натхнення? Тепер ходіть так, як ви ходите, коли відчуваєте радість. Зараз ходіть так, як ви ходите, коли відчуваєте розчарування. Спостерігайте за тілом, за диханням. Наступне, прошу вас ходити так, як ви ходите, коли відчуваєте тривогу.
Далі. Походіть так, як ви ходите, коли відчуваєте щастя. Наступне. Походіть так, як ви ходите, коли відчуваєте любов. Прислухайтеся до себе. І наступне. Ходіть так, як вам зараз хочеться ходити.
І потихеньку у власному ритмі повертайтеся в коло. І можете відповісти на такі питання, які зміни ви відчули, помітили, коли змінювалися емоції, чи змінювалась хода, погляд, дихання. Що було для вас звичним? Що було для вас незвичним? Які зробили для себе відкриття, чи було, було щось нове для, для вас? І які відчуття давали вам найбільше енергії? Що сподобалось, що ні? Поділіться, будь ласка. На, наступна практика, практика усвідомленості, усвідомлення. Я її взяла з книги Рона Курца. Це засновник психотерапевтичного методу хакомі. Ця практика, вона полягає в тому, щоб бути присутнім. Присутнім у всьому, що відбувається з вами. Думки, запахи, смаки, рухи, почуття, відчуття. Це така практика медитації, яку Рон Курц рекомендував робити щоденно. І я рекомендую її взяти собі також в скарбничку вправ. Зараз, будь ласка, займіть комфортне положення і розслабтеся. Але розслабтеся настільки, щоб вас не хилило в сон. Очі можна заплющити, а можна залишити відкритими. Це по вашому відчуттю. Як ви зараз відчуваєте, як вам хочеться.
І почніть спостерігати, помічати, що відбувається саме зараз, в теперішньому вашому досвіді. Наприклад, зверніть увагу на звуки, які вас оточують. Прислухайтесь до власного дихання, але не намагайтесь його змінити. Просто спостерігайте.
Продовжуйте помічати, спостерігати ваші фізичні відчуття, що відбувається в теперішньому часі з вашим тілом. Почніть помічати ваші думки. Почніть помічати ваші, ваші почуття.
Помічайте ваші імпульси. І вам нічого не потрібно спеціально робити, тільки помічати, помічати один за одним все, що з вами відбувається, ваші відчуття, почуття, думки, імпульси, все, що з'являється у вашому сприйнятті. І в цьому стані, в стані усвідомлення і внутрішнього такого спостереження, я прошу вас повертатися в наше коло.